Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання, але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал, а також, якщо є у вас можливість, це допомогти в розвитку каналу, ссылка буде на банку в описанні. І так, дивіться, сьогодні у нас задання Фелендрен Ізгой.
Мы не сдадимся.
Беремо це завдання, нажимаємо прийняти.
Не теряй времени.
Я вам показую, що потрібно зробити. Так, нажимаємо карту. От в цій зоні нам потрібно буде. Так, я показую, в якій області. Це, виходить, нам треба нафармити. Получається, дивіться, тут треба голова Фелендрена, плюс треба нечистих призраків вбити двох і 8 волшебників. Ну, просто звичайних 8 призраків. Отут призраки. От таких нам треба 8 штук навбивати. Давайте я їх навбиваю, а далі я продовжу, покажу, де далі кого бити. А, да, забув поставити вам черепок, щоб ви понімали, яких 8 монстрів вам треба вбити. Ось таких 8 монстрів вам треба набити. Друзі, дивіться, виходить, от останнього я вбиваю. Останнього звичайного призрака, яких нам треба було 8 штук набити. І зараз.
Это заклинание еще не готово.
Один є, один сагрився.
Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Все, оцих 8 ми, виходить, штук набили. Далі нам треба чорних таких самих призрака 2 вбити. Вони спавняться ось тут біля оцього зеленого кристала. А от один заспавнився, дивіться. Ставлю черепок, щоб ви розуміли, отаких нам треба 2 вбити. Тобто оце буде перший. Де оці зелені, зелені, чорні ці призраки
Надо подождать.
респаняться.
Мне нужна цель.
Получається, ми коли бігли сюди, нам потрібно просто по спіральки, получається, вверх бігти, все, то есть на етаж вище, на етаж вище і так підніматися. Тобто вони отут, получається, біля оцього зеленого кристала спавняться. О, чувак, коротше, десь полетів. А, один. Так, нам ще потрібно цього одного чорного. Так що чекаємо, він десь тут ще має заспавнитися один. Ну, також він є ще десь на других, тобто, мироточках, отам, до прикладу, він може бути. Знизу їх нема на перших рівнях, тобто це десь третій, другий етаж. От тут вони якби спавняться. Так, заспавниться ще один і далі продовжимо. Тобто ми одного вже вбили.
Друзі, і от заспавнився другий цей чорний призрак, якого нам потрібно вбити два штуки. Одного ми вбили і продовжуємо вбивати другого.
Надо подождать.
І ще раз наголошую, біля зеленого цього кристала, десь другий, третій етаж, виходить, це там, де нам треба вбити цих чорних призраків. Тобто вони якби по факту спавняться тільки тут.
У меня уже достаточно таких предметов.
Ну, більше я їх не бачив. І це. Так, от все, ми вбили цих двох, і нам потрібно ще вбити боса, главаря, чи як там правильно сказати. Ну, коротше, лідера їхнього. Лідер знаходиться, виходить, якщо другий, третій етаж ми говоримо, да, от цих чорних призраків вбивали, то от, виходить, вище ще одна йде, ще один етаж, поверх, етаж, то як розуміє. Друзі, стараюся розмовляти українською мовою. Важко, звісно, бо то, що до цього знімав на російській мові відео, а тепер перейшов на українську. Дивіться, тут навіть якщо що, то от волшебні, ну, типу ці є чорні призраки на коло боса. Тобто це самий останній поверх, де нам потрібно боса вбити. Ось цей Фельдерен бос, ізгой. От, я ставлю на нього черепок, щоб ви розуміли, де його взагалі шукати. Він на самому верхньому етажі. Давайте його зараз бистренько вб'ємо.
Мужайся.
Там потрібно просто голову його забрати і все.
Твои друзья недолго будут оплакивать твою гибель.
Надо подождать.
Ну, якби він там не дуже такий важкий, там нічого, все, бачите, нам дало голову одна із одної. Друзі, після цього, коли ми набили 8 цих призраків, 2 чорних вбили також, і плюс забрали цю голову, голова, от, бачите, оця будівля, вона, виходить, на самому останньому поверсі. І також, якщо ми вже 8 цих призраків вбили, все зробили, значить нам тут нема що робити, просто ми повертаємося назад, там, де ми брали це завдання. Можна подивитися на карті, куди треба нам бігти. Можу я вам показати, так що не вимикайте відео, біжимо, коротше, здавати це завдання. Здавати цю голову. І далі, дивіться, буде в нас наступне відео. От я вибив якийсь предмет, осквернений магічний осколок. Після цього відео продовжимо виконувати це завдання. Цікаво, що там дають за це завдання, яка награда. Так що от ми, в принципі, вже збігли. Це, виходить, який перший? Да, це перший етаж. Ні, це другий етаж. Перший це вже земля. Да, це якби другий етаж, виходить, або перший, не розумію як. Ну, коротше, сам факт, що ви бачили, да, де знаходиться цей основний бос, якого нам потрібно було вбити. Ну, можна так рахувати, це перший етаж, там другий, третій, і от там на башню, на самому верху, там знаходиться саме цей бос, якого треба вбити і забрати голову в нього.
Так, ми далі продовжуємо виконувати це завдання. Ми вже от підбігаємо до NPC, де ми брали це завдання, щоб закінчити вже це завдання. Да, завдання не важке, тут, в принципі, 8 треба вбити призраків звичайних, 2 чорних і на самому останньому поверсі боса. Так, ми коло NPC, нажимаємо продовжити, вибираємо свою награду.
Анария Шола.
Я візьму собі щит, і тут йде награда щит лук. Нажимаємо кнопку завершити. Все, друзі, ми виконали це завдання.
Выше голову.
Всім дякую, хто дивився, підписуйтесь, ставте лайки. Також я раз повторю, якщо є можливість задонатити на розвиток каналу, ссылка на банку буде в описі під відео. Всім гарного дня, всім пока-пока.